І усім хай! Ви на каналі Dark King, а сьогодні в нас рубрика проходження карти. Перед початком основної частини ролика хочу вас попросити поставити лайкосик та підписатися на канал, а ми починаємо! І так, дорогі друзі, вітаю вас на першій частині такої карти, як Sibling. Думаю, вона нам сподобається. Я бачив, читав в інтернеті дуже непогані отзиви про цю карту. Думаю, ми можемо її попроходити. Я знаю, що ця карта займе дуже багато часу, та в неї є аж цілих 5 частин. Та я думаю, ми знімемо аж цілих 5 роликів по поводу цієї карти. Перед початком ролика хочу вас ще раз попросити поставити лайкосик, підписатися на канал та колокольчик не забудьте поставити, якщо вам подобається мої відео. А ми, дорогі друзі, починаємо! І так, перед початком нас попросили прочитати невеликі правила. Ми їх, само собою, прочитали. І думаю, ми можемо починати через 3, 2, 1. І так, дорогі друзі, ми потрапили на карту Faceless. І так, ми знаємо, що тут є дуже прикольні правила, що тут є дуже багато цікавих книжок, там правила, що робить, де не треба ходити і так далі. Також ми не можемо деякі речі робити, такі як добивати блоки особливими руками. Нам доведеться шукати особливі речі, такі як, наприклад, рычаги якісь, які будуть відкривати різні двері, та кірки, які будуть ламати якісь блоки, які можуть ламати тільки якийсь вид одного блоку. Дорогі друзі, як нам кажуть, звичайно, треба підійти до кнопки Play та почати гру. Ще раз прошу вас, поставте лайкосик і підпишіться на канал, щоб вихід другої серії став якомога швидшим. Також в коментарях можете написати, подобається вам взагалі така рубрика, як проходження карт, чи ні. А ми починаємо! І так, ми спимо. Ми встаємо з цього ліжка. Так, ми в якомусь підвалі. Так, ну. Hello, світ. Ми починаємо проходження карти. Так, ми, видно, в якійсь кімнаті. А, ця двері відкривається. Давайте подивимося, що у нас тут. Мені треба йти звідси. Опа, ще якась двері. Видно, тут ще хтось спав. Але тут немає нічого цікавого. Давайте куди підемо? Вверх чи вниз? Давайте вниз підемо. Так, ми бачимо якийсь цегляний блок, якісь ворота. Схоже на двері в якийсь гараж. Ще якийсь прохід, бо там світло є, я бачу. І видно все. Ладно, йдемо тоді наверх. Видно, на цей блок доведеться щось ставити, мені здається. Так, піднімаємось.
Відкриваємо прохід якийсь тут. Так, що це в нас таке? Це шкафчик? Серйозно? А може не надо? <laughs> Так, дорогі друзі, я тут подумав. Все, дорогі друзі, на цьому ролик закінчується. Всім пока. Все, ладно, звичайно, ні. Я взагалі-то вас сюди покликав, щоб подивитися, як ми будемо проходити карту. Так, я думаю, нам сховище більше не знадобиться йти. Давайте закриємо двері і підемо. Опа. Так. Ми потрапили до якоїсь хати. У нас тут якісь двері. Опа, картина. Що вона робить? А, це просто картина. Давайте підемо подивимось, що у нас тут є. Опа. Так, ми потрапили до якоїсь кімнати. Опа, у нас тут є бочка. Опа! Незеритове кайло може ламати цеглясті цегли. Давайте подивимось, де можна її використати. О, чуєте, я на старті бачив. Як його? Оці цегли. Пам'ятаєте, ми бачили там в сховищі? Давайте подивимося, що у нас тут є. Це ж воно є? Да, ми добили. Так, може ще щось знайдемо, бо навряд чи така кірка просто заради одного блока. Чи може все-таки так? Хто знає, не я ж зробив цю карту. Так, ідемо далі. Проходимо сюди, заходимо от сюди. Так, ми потрапили до якоїсь кімнати, і тут можна відкрити. Так, опа, ще блоки. Так, це в нас exit, ось тут вихід. Ти мені не подобаєшся, сова. Так. Опа. Що тут таке? Тут що? О, ловушка. А що то? А, уповільнення та опір. О, поганий якийсь зачар для такої речі. Ладно, шукаємо далі. Опа, що у нас тут є на кухні? Книжка. Давайте подивимось, автор ми не знаємо який. Ой, вибачаюсь. Так, мені треба жити. Зрозуміло. Давайте покладемо на місце. Жити я і так буду. Це я знаю точно. Так, що у нас тут є? Їжа, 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 їжа. Їжа. Ой, вибачаюсь, їжа. І також їжа. Да, їжа, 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 ще раз їжа. Так, це видно якась кухня. Так, тут я вже був. Давайте закриємо ці двері. Так, там якраз таки в нас спуск в підвал. Ще один шкафчик. Навіщо їх так тут багато?
Опа, кімната. Потрібен рычаг на золотий блок. Так, що у нас тут є? Просто бочки з чимось. Опа, квіточка. Прикольно. Так, що у нас тут? Що це у нас таке? Дивна річ. А, ось тут якраз ті самі двері були. У нас тут телевізор, та сама сова. Блоки, які можна зламати. Давайте підемо на другий поверх, подивимося, що у нас тут є. Опа. Так, сюди, я так зрозумів, краще не йти. Так, ідемо далі. Що у нас тут? Ящики, ящики. Опа, ящики. І ящики. Опа. Рычаг. Так, можна покласти на блок заліза. Я бачив десь унизу блок заліза. Давайте подивимось. Да, ось він, ось він. Давайте відкриємо. Так. Ми потрапили до воріт. Ай. Я так зрозумів, вони колючі, ці ворота. Опа. Просто їжа. Ладно, йде. Опа. А, мені здалось. Вибачаюсь. Продовжуємо. Так, йдемо далі. Нам треба золотий блок. Так, що. А, це спуск донизу. Тут ми були вже. Там отрута, коротше. Давайте підемо, пошукаємо ще щось тут. Опа, кімната. Поспать можна. Угу, ясно. Цікаво, картина. Опа, прохід. Давайте підемо сюди. Так, ми прийшли. У нас тут ще якийсь ящик. І в ньому на блок золота можна покласти ще один ключ. А від чого це ключ? Це ключ від ванної. Давайте підемо до ванни. Опа. Це що таке? Ага, я, значить, зрозумів. Значить, ми туди зможемо якось потрапити, маю на увазі. Так, там ще закрито. Давайте підемо. О, я цю кімнату не перевірив. Давайте подивимось. Так. Може, в нас тут ще щось є? Свекла, риба і нічого цікавого. Ладно, пішліть, відкриємо ті двері з золотим ключем. Якщо вам подобається рубрика проходження карт, то, будь ласка, поставте лайкосик, щоб я знав, що треба випускати частіше. Так, вибачаюсь за невеличку відставку, ми продовжуємо.
Так, відкриваємо ці двері. Так, це в нас кухня. Ой, тьху, ти маю на увазі ванна. В ванні в нас є туалет. Давайте присядемо на дорожку. Все, посиділи, можемо продовжувати. І так, дорогі друзі, я бачу, у нас тут ванна кров'якова. Ле. Тепер я весь в крові. Треба помитись. Опа! Так. Опа, опа. Так, у нас тут бочка, а в ній золоте кайло. Золоте кайло можна ламати цеглини. Я бачу дуже багато місць, де є цеглини. Давайте підемо, подивимось, що в нас за тими цеглинами є. Так, ось перші цеглини. Ой, вибачаюсь. Так. Ага, у нас тут є якісь ящики. Так, і ще один. Опа! Ще один ключ. Якось багато тут ключей. Так, ключ від входа. Опа, опа. А, почекайте. Вихода, вибачаюсь. Так, давайте зламаємо ці цеглинки. А його на який блок можна ставити? На смарагдовий, якраз таки той самий, який нам треба. Так. Давайте відкриємо. Так, вже все? Кінець? Та ні. Я пам'ятаю, ще були блоки у підвалі. Ось тут ще, наприклад, блоки є. А, ні, їх не можна зламати, це не інші блоки. Так. Я знаю, що сюди ще можна щось поставити. Це точно. Та не може ще бути кінець. Я впевнений, що ще щось пропустили. Не може бути так швидко the end. Давайте все-таки підемо до підвалу. Я точно пам'ятаю, там був прохід. Ось він. А чому? Цеглина, а це що ламає? Кайло. Цеглина, а це що? Дивно. Все? Кінець? Та ні, ну будь такого не може. Ладно, мені просто вже цікаво, тому що я знаю, що тут нема нічого. Коротше, да. Вибачайте. Я не хочу. Я не хотів цього робити.
А, ні, забув. Там ще зверху. Ні, ну, видно, це баг карти, тому що цей, тут навряд чи вже щось є ще. Ми цей, вибачте за невеличкі труднощі, я повинен це зробити, то мені дуже цікаво, що там взагалі є такого. І готово. О, тут вже зламано. Ясно, давайте. Так, повертаємось назад. Ще раз, вибачайте, я більше так робити, сподіваюсь, не знадобиться. Так, повертаємось до гри. І так, ми повернулися. Невеличке часу пройшло. Ми зрозуміли, що це баг карти. Насправді цеглини воно повинно було ламати, але там щось не запрограмували. Так, у нас тут ще є, як його, шалкер. І в ньому, як я зрозумів, є сокира, яка може зламати блідний дуб. Якраз таки блідний дуб це в нас... Що таке блідний дуб? Опа, блін, це в нас блідний дуб? О, бачите, блідний дуб. Бачите, воно так і повинно було працювати з кайлом. Це ж не блідний дуб, це саме, як його, блідний забор. Сподіваюсь, це саме баг карти, а не в мене така проблема. Напишіть в коментарях, у вас коли, ну, проходження цієї карти була якась така проблема? О, ще одна... А, покласти на блок лазурита. Де я бачив блок лазурита? Блок лазурита. Мені не подобається ця музика. Ладно, йдемо донизу. Так, ось якраз таки той самий блок лазуриту. Так, але спочатку я захотів подивитися, що у нас тут. У нас тут просто кімната. Так, і ось ящик. Ще один, в якому є для блоку алмазу. Давайте підемо... Ой, вибачаюсь. Відкриємо останні двері. І я думаю, як я зрозумів, тут ж дві кінцівки. Одна, якщо ми збігаємо з цієї хати просто, а друга, коли ми втікаємо якраз таки просто на вулицю. А, ні, навіть три, можливо. Я там точно пам'ятаю, була ще знизу ворота ті. Так, ось ми відкриваємо двері. Тут в нас Олег. Трішки захворів, видно. І у Олега взагалі нічого немає. Так? Да, взагалішеньки. Він нічого у себе не ховає. Так, що у нас тут є, можливо, щось Опа.
Так, і стіна з діориту. Стіна з діориту. Давайте підемо пошукаємо. Може, ми тут ще стіни з діориту бачили? А. Ну да. Ну, як я і думав, да. Ну, але вона вже тут була зломана, я тут ні до чого. Ви бачили відеоролик, тут я тут ні до чого. Вона вже була зламана. Ладно, дорогі друзі, давайте побачимо, звичайно, першу кінцівку, якщо ми просто втікаємо через вихід, та другу кінцівку. І так, поїхали. Перша кінцівка. Опа. А, це просто піти треба. Опа. Мене контузить. Так. Опа, ми на вулиці. Я рухатись не можу. Мною рухають. Ну, єдине, що можу, це робити. А так я взагалі нічого робити не можу. Так, ми вийшли і Faceless Fear. Коротше, ми втекли. Це все, що я знаю. Ладно, дорогі друзі, пішліть проходити на другу кінцівку. Так, ми спимо. А, в мене, до речі, речі не забрали. Може, ще карти не змінили? А, да, карти не змінились. Тоді це, знаєте, ще легше буде піти. Пройти і зразу покажу вам, що там, де, як, чому. І так, відкриваємо ці дві. А, точно, я забув. Давайте подивимося, що там за воротами цими дерев'яними. І будемо закінчувати першу частину. Да, да. Так. Да. Ай, боляче. Так, що це у нас тут таке? Опа, у нас тут є музикальна пластинка. Так, і просто земля. А, це могила? Оу. Вибачаюсь. Олег Олегович, я більше не буду вас чіпати. Так. Так, а де ми можемо взагалі прослухати пластинку? На другому поверсі, здається, там була така приблуда. У кімнаті одній. Була чи не була? Не знаю. Ні, не була приблуда. Опа. Що це у нас тут таке? Опа, тунель. Так.
Ми тут бачимо якесь світло. Відкриваємо. А, і ми під столом виходимо. Геніально! Навіщо це було взагалі цю річ додавати? Ладно. Так, дорогі друзі, пішли проходити на другу кінцівку цю карту. До речі, напишіть в коментарях, може я щось пропустив, та не знаю, може щось я все-таки не помітив. Та якщо будете проходити цю карту, напишіть мені в коментарях, щоб я розумів, що я правильно зробив. Ой, вибачаюсь. Правильно чи я зробив, чи неправильно щось там. Наприклад, я щось не знайшов і не знайшов третю кінцівку. І все капут. Так, ідемо на останню кінцівку для нашого ролика. І на цьому закінчується проходження першої частини. Дякую за перегляд, а ми закінчуємо. Світло вимикається. Так, опа. Мене знов контужить. І куди ми потрапляємо? На вулицю. Ну, що ж, дорогі друзі, всім дякую за перегляд. Не забувайте ставити свої коментарі та підписуватись на канал. А з вами був Dark King і всім пока!